Ця мить настала, нині свято. Дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято, сміливо до навчання роблять крок.
Лови момент, лови його як можеш, і поспішай скоріш, бо час уже летить. Не стримуй ходу, йди на перешкоди, та знай, життя твоє єдина мить.
Зібрали кілька побажань для вас, аби у цьому році ловили ви момент, щоб не лише бажання, а й дії здійснили всі ваші досягнення і мрії.
Думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене – Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Випускник – майбутнє України, підніме Україну на віка. Ми українці, гордість нашої країни, і наша нація доволі непроста.
Любити батька й мати. Ми знаємо, що головне – сім'я. Одне для одного ми з вами браття, і Україна для нас усіх одна.
Природу ми шануємо завзято, і гордість наша – Зе Се У, солдати. Про це згадати, думаю, нам варто, про це щодня ми маємо пам'ятати.
Це в Україні руками йдуть на зброю, це в Україні Дніпро й Карпати, це в Україні жінки стають до бою, бо українця неможливо подолати.
Україні мова солов'їна, і в нас сміливий, щирий тут народ, і кров у нас одна на всіх єдина, бо кожен з пелюшок вже патріот.
Ми патріоти твої, Україна, і мрія найбільша саме у нас. Мрієм про те, що буде єдиним Захід і Схід, Крим та Донбас.
Україна, люба, підіймайся, допоможемо ми, дочки та сини. Знаємо, ти сильна, не здавайся, як колись від сивої давнини. Підіймаюсь мріями і гордістю країни. Я незламна, сильна, вольова, такою робите мене ви, діти України. І мрія є на всіх у нас одна. Настане мир і дружно заживемо. В майбутнє зараз прокладемо шлях. Під час шляху цього ніколи не впадемо. Настав країни вільної вже час.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Випускник
Ловіть останні миті, вже завтра підете в доросле життя, а школа – мить, де можна по-дитячому радіти і хоч би трішечки не жити майбуттям.
Ловіть момент, коли на п'єдесталі, коли перемагаєш у житті. І пам'ятай отримані медалі, і неважливо, бронзові чи золоті.
Ловіть момент, ловіть його на фото, щоб незабутні миті упіймати, щоб пам'ятати все, що вже прожито, щоб лише гарних спогадів було багато.
Україна як ніколи сильна, і сильною її робимо ми. Наші перемоги, надії та мрії. Завжди вважалося, що, випускаючи кульку до неба, ми загадуємо свої бажання, і вони обов'язково збуваються.
Ми хочемо
Перемоги!
У нашім дружнім шкільнім колі ми зустрічаємо наймолодших доньок і синів. Вони уперше йдуть до школи, приготували нам кілька чудових слів.
Ми маленькі шестерички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі та слухняні, не ліниві, а старанні.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись. Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде. Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
А першачки, ловіть бажання вчитись, будьте уважні, бо все тепер нове. Обов'язково вчіться ви дружити, і човен знань до мрій вас приведе.
А там чекають омріяні висоти, професії, що світ вам всім відкрив. І не хвилюйтесь, якщо життєві повороти не витримають ваших сонячних вітрил.
Підтримка ваша та опора – вчитель. Він допоможе опанувати світ навкруг. З ним можна вчитися, а можна і радіти. Тепер він ваш надійний в світі друг.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб завжди були поруч друзі і рідня, і учні вчителям, бо ми родина, і в нас одне на всіх яскраве майбуття.
Усі реальні цілі, все можливо. Та час, що вже йде, такий малий. Біжи скоріш, біжи собі до мрії, бо час летить, невпинно так летить.
Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб жили ми у злагоді і волі, щоб відтепер жили лиш тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Здійсняться мрії. Це ми знаємо точно, тож можемо рушати на урок і зустрічаємо разом, усі дружно, задзвонить дзвінко і наш шкільний дзвінок.